Всім привіт! Е, Я Олександр Муратов, е, власник компанії Shishka Project. І я хочу нагадати, що в нашому асортименту є не тільки меблі, а й багато цікавих брендів освітлення. І сьогодні Юрій Жуков, власник бренду Clayp, презентує нам свій асортимент.
Ми робимо дизайнерське освітлення з матеріалу, який ми розробили нашою командою разом з співвласником, який починав з нами, Олександром Пузирним. І сьогодні ми представляємо тут на виставці чотири лінійки, а взагалі у нас їх більше. І перед нами є лінійка «Хвиля». Дизайн розроблений Юлією Кононенко. І, і це дуже, дуже така про природу, про зв'язок з природою, про природні форми. Наші вироби виготовляються з природних матеріалів, як я сказав. Здебільшого це глина та пісок та інші природні компоненти, які засихають при кімнатній температурі. Зараз перед нами круглі бра. Це не є унікальною формою, але є дуже типовою і насправді це один з наших найбільш популярних продуктів, оскільки це про щось знайоме, про довершене, про ціле. За мною знаходиться підвіс лінійки «Обрій». Ми також маємо бра із цієї серії, яке трошки відрізняється по формі. Обрій – це про горизонти, про розширення, про можливості. Дзвоники є у кожній культурі, вони символізують початок або увагу, а привертають, безумовно, до себе погляди. Можуть бути і в вигляді підвісів, або в вигляді бра. І ми маємо три розміри – маленький, середній і великий. А ця колекція є зовсім новою, і ми ще не придумали, не визначили, яка для неї буде назва. Ми постійно шукаємо нові форми, нові сенси, поглиблюємо їх, і тому будемо раді співпраці і новим можливостям. Дякую.